Одразу найгарячіше питання – локдаун в грудні. Я вірю і сподіваюся, що дійсно наразі він нам не потрібен. Ми зважували всі за, всі проти, дуже багато даних та прогнозів, радилися з представниками місцевих влад, отримали запевнення МОЗу щодо контрольованості ситуації в лікарнях. І я рекомендував прем'єр-міністру України не оголошувати локдаун в грудні. Чи буде локдаун у січні? Давайте чесно, зовсім уникнути локдауну буде дійсно дуже складно. Його ймовірність в січні існує, вона немала, але я доручив уряду наступного тижня повідомити вам завчасно, детально, чітко, коли буде локдаун, який його чіткий формат, вичерпний перелік усіх карантинних заходів, тож ні для кого це не буде сюрпризом. Це я обіцяю.